Девушка.
Большие. Сахара сколько?
Уважаемый.
Две.
Уважаемый. Шановна.
Ну, точно, пришла.
Шановна. Закриваємо, будь ласка, ваше приміщення. Шановна. Девушка.
А на основании, товариш сержант.
Нема належних документів.
А ви перевірили документи?
Не пред'являють. Девушка, пред'явіть, будь ласка, документи.
Ви не перевіряєте документи? А ви пред'явіть, будь ласка, постанову на перевірку.
Девушка.
Сейчас.
Пред'явіть постанову на перевірку. Чи ви порушите чинне законодавство?
Девушка. Девушка.
Пред'явіть постанову на перевірку. Товариш сержант.
Девушка.
Сержант, пред'явіть постанову на перевірку. Сержант.
Девушка.
Попроси у нього постанову на перевірку.
Пану, спасибо.
Дайте постанову на перевірку.
Підписано начальником.
Девушка.
Предъявите, пожалуйста.
Девушка.
Я вас слушаю внимательно.
Девушка, подивіть, будь ласка, документи на ваш.
Постанова на перевірку є у вас? Основанням перевірки з боку міліції є лише постанова на перевірку, так чи ні? Чи я помиляюсь? Товариш сержант, я помиляюсь, скажіть?
Всі запитання в прес-службу.
А якщо ви порушите законодавство, ви теж ссилаєтесь на прес-службу?
Девушка. Шановна.
Постанова на перевірку.
Шановна.
Постанова на перевірку. Товариш сержант, постанова на перевірку. Чи у вас немає? У вас немає постанови на перевірку?
Девушка. Шановна.
Добре. Поки... Де, будь ласка, документи?
Себя почитайте.
Є не оригінал.
Вы почитайте для себя.
Постанова на перевірку, будь ласка.
Подивіть, перейдіть, будь ласка, які ваші ще документи є.
Постанова на перевірку.
Крім постанови.
Постанова на перевірку, будь ласка. Фамілія, ім'я, отчество, товариш сержант, представтесь, будь ласка.
Ви Антонюк Вячеслав Миколайович.
А номер посвідчення?
Придивіть, будь ласка.
Что вам еще предъявить?
Ще раз документи. Так.
Антонко, у вас є посвідчення по направленню на перевірку? Товариш сержант, у вас є направлення на перевірку? Скажіть, будь ласка. Направлення на перевірку у вас є? Антоненко. Сержант Антоненко. Сержант Антоненко. Є направлення на перевірку у вас?
Подивіться, будь ласка, яке тут число?